Сьогодні ми розпочинаємо нашу роботу нового медіа-центру на базі Київського, Київської обласної військової адміністрації. Він направлений на спільну роботу, роботу з командою, в команді разом з вами, з засобами масової інформації. Моя мета, щоб ми разом працювали на суспільство, щоб суспільство було проінформовано та працювали разом на перемогу. Щодо безпекової ситуації на Київщині, хотів повідомити сьогодні, що станом на сьогодні за травень здійснено дванадцять ракетних ударів по Київській області. Завдяки колосальній роботі Збройних сил та сил П П О всі атаки були відбиті. Тільки потрапили уламки ракет на приватні будинки, зазнали ушкоджень декілька приватних будинків. Ми відразу розпочали відновлення і ремонт даних будинків. Загалом з жовтня дві тисячі двадцять другого року по лютий дві тисячі двадцять третій рік Київщина та енергетичні об'єкти Київщини зазнали тридцять три удари. І дуже постраждала наша енергетична інфраструктура. І тому по інформації спеціалістів збитки нанесено більше мільярда гривень нашій енергетичній інфраструктурі на Київщині. І наші енергетики, герої, які взимку здійснили тимчасовий ремонт і відновили, запустили на нашу енергетичну систему. Але на сьогодні ми потребуємо комплексного ремонту нашої енергетичної системи Київщини та України. Що зараз буде відбуватись по всій Україні, ми будемо розпочинати комплексне відновлення енергетичної системи і повний ремонт нашої енергетичної системи. Також хочу повідомити, що в місті Українка Обухівського району закінчуються відновлені роботи пошкодженого багатоквартирного будинку, який зазнав пошкоджень від уламків російської ракети. Залишились тільки внутрішні роботи двох квартир, а зовнішні роботи вже закінчились. Також ми розпочинаємо відповідно до програми Київської обласної військової адміністрації ремонт та будівництво укриттів у школах.
Для того, щоб з першого вересня наші дітки почали вже навчання офлайн. Є відповідні пріоритетні навчальні заклади, де ми запускаємо сорок три укриттів, але ми маємо мету, щоб ми перекрили всі навчальні заклади і зробили нові укриття подвійного призначення, щоб коли була небезпека, дітки могли знаходитись в безпеці, а коли небезпеки немає, дітки могли продовжити навчання або дошкільне навчання, або після занять додаткові, додаткові заняття. Також хочу повідомити, що на минулому тижні я розпочав попередню підготовку до опалювального сезону, тому що я вважаю, що до наступної зими потрібно готуватись саме з весни, завчасно. Ми перевіряємо всі опалювальні системи по всій Київській області. Якщо буде потрібно проводити ремонт цих опалювальних систем, ми відразу будемо ремонтувати та готуватись до зими. Загалом по Київщині вся ситуація під контролем особистим, безпекова ситуація також, також контрольована. Ми продовжуємо роботу щодо забезпечення безпеки Київщини і цілодобово готуємося, готуємося для захисту нашої Київщини і загалом держави. Ми будемо комплексні укриття будувати, тобто під землею, це не модульне укриття. Це означає, що вони будуть призначені, перше призначення – це для безпеки дітей, а друге – те, що там буде укомплектовані укриття партами, всіма засобами для навчання, тобто дітки можуть і там також продовжити навчання. А коли у ближайшому майбутньому настане перемога, також там буде як клас, і діти зможуть продовжити навчання, дошкільне заняття або після школи заняття, додаткові заняття. Тобто зараз ми проводимо переговори з міжнародними партнерами, наприклад, ЮНІСЕФ дав, дав підтвердження, що він забезпечить ці укриття меблями, а також ноутбуками та іншими засобами для додаткового навчання і загалом для навчання. Також наші друзі з Франції надсилають нам ноутбуки, планшети, також будемо забезпечити ці укриття. Наприклад, приклади вже є цих подвійних укриттів, також ми продовжуємо Нарощувати нашу роботу і готуватись до першого вересня, щоб максимально запустити дітей до офлайн навчання, тому що, як ви знаєте, з двадцятого року наші дітки майже не навчаються у школах, тільки онлайн. Спочатку ми боролися з ковідом, зараз ми боремося з російським агресором. І тому наше завдання, щоб наші діти навчались, продовжували навчання офлайн і були в повній безпеці.